Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже ніжний і смачний пляцок. Він просто тане в роті. Спочатку готуємо білково-шоколадний корж. Для цього білок, цукор і дрібку солі збиваємо до утворення пишної стійкої маси. В окремій мисочці просіяне борошно змішуємо з розпушувачем і все добре перемішуємо. Тепер сухі інгредієнти додаємо до збитих білків і ретельно вимішуємо, щоб не було комочків. Чорний шоколад натираємо на крупній терці, а потім додаємо його в тісто і вимішуємо до однорідної маси. Форма у мене розміром 20 на 30 см. Її потрібно застелити якісним пергаментом. Тепер готове тісто викладаємо в форму і розрівнюємо його шпателем. Випікається такий корж дуже швидко, в розігрітій до 180 градусів духовці всього 6 хвилин. Відразу ж знімаємо пергамент і випікаємо ще один такий самий корж. Робимо все так само. Після цього готуємо шоколадні коржі. До яйця додаємо цукор і збиваємо до утворення пишної маси. Тепер, не перестаючи збивати міксером, додаємо сметану і розтоплене вершкове масло. Перемішуємо все міксером. До борошна додаємо какао, розпушувач і все ретельно перемішуємо. Тепер всипаємо суху суміш до збитої яєчної маси і добре перемішуємо. Це можна зробити як міксером, так і лопаткою. Розрівнюємо тісто так само на застеленій формі. Шоколадний корж випікається хвилин 10-12 при температурі 180 градусів. Готовність його провіряйте дерев'яною шпажкою. Знімаємо пергамент і випікаємо ще один такий самий корж. Приготуємо заварну основу для крему. До жовтків додаємо яйце, цукор, сметану і все добре вимішуємо.
Потім всипаємо крохмаль і перемішуємо, щоб не було грудочок. На середньому вогні, постійно помішуючи, доводимо до кипіння нашу заварну масу. Коли заварна основа закипить і загусне, можна забирати її з плити. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до повного остигання. Тепер візьмемо масло кімнатної температури і збиваємо його протягом 5 хвилин. Не перестаючи збивати масло, поступово додаємо в нього заварну масу. Крем ділимо на дві нерівні частини, одна більша, інша менша. Беремо сухий мак, мелимо його і додаємо в нього воду. Ставимо варитися на маленькому вогні. Варимо до тих пір, доки вся рідина не випарується. Потім його потрібно остудити. До меншої частини крему додаємо натерту цедру апельсина і добре її перемішуємо. До більшої частини додаємо мак і також його перемішуємо. Краї і нерівності шоколадних коржів зрізаємо. Кожен корж просочуємо молоком з цукром. На шоколадний корж викладаємо половину макового крему і розрівнюємо його. Потім кладемо білковий корж, також просочуємо його. Після цього викладаємо весь апельсиновий крем і розрівнюємо. Знову білковий корж, просочуємо його також. Викладаємо решту макового крему, залишивши трішки наверх і бока. Другий шоколадний корж ложимо низом до верху і просочуємо його. Залишками крему змащуємо верх і бока. З обрізків робимо крихту і обсипаємо наш пляцок. Ставимо в холодильник на 8-12 годин. Пляцок дуже м'ягенький, легко нарізається. Пляцок має досить незвичайний і цікавий смак, раджу спробувати.